Чим може, може допомогти? Збір коштів нам в районній раді є е, люди, які збирають, можна підходити і здавати речі, гроші.
В районній раді. Ми так і робимо. Ми так і робимо, хлопці.
Героям слава!
Я коллега серйозно.
Що у вас тут є? Розкажіть, на що ви кошти збираєте?
На Майдан?
Багато людей приносять?
Ні, коли буде літнє село.
Ще не збирали?
Ні, ще не збирали.
Тут є одяг і речі, які люди зібрали для мітингувальників у Києві.